Новини одинадцятого вересня за хвилину. Зе Ес У суттєво просуваються в районі Кліщівки і Андріївки, що під Бахмутом. Сили оборони взяли під контроль частину Опитного. Зе Ес У знищили шість російських катерів біля лівобережжя Херсонщини, а ГУР повернули контроль над вишками Бойка в Чорному морі. Після спецоперації з російським Мі вісім кількість росіян, що хочуть здатися, зросла на сімдесят відсотків. В Україні від російських обстрілів загинули двоє іноземних волонтерів. Пе Пе О знищила всі дванадцять шахедів, запущених по Запорізькій та Дніпропетровській областях. На Білгородщині гриміли вибухи, влада заявила про збиті безпілотники. У Києві затримали нацгвардійця, який готував удари Росії по ТЕЦ. Україна та Швеція планують спільно виробити тисячу Б М П Сі Ві дев'яносто. Німеччина поставить ще сорок Мардер Україні. А Байден, ймовірно, дозволить постачання ракети «Атакамс». Саміт Великої Двадцятки погодив спільну декларацію. Ем Зе Ес України її розкритикувало. Зокрема, декларація не називає Росію агресором. У листопаді розпочнуть будівництво військового меморіального кладовища в Києві. Більше новин.